Добрий день! Добрий день, мої любі глядачі! І ось пропрацьовуємо фразу, яку ми вчора вивчали, і сьогодні говоримо разом вголос цю фразу. Ці фрази маленькі ні, які ми промовляємо так, що наш співрозмовник залишається задоволеним від спілкування з нами. Чому? Бо вони вишукані, ці фрази, такі ж, як і ми з вами. І ось наша фраза вголос. Давай поставимо цю розмову на паузу і повернемось до неї пізніше. Обов'язково записуйте, от як я в словничок свій, в свій блокнот. Записуйте ці фрази і промовляйте вголос. Прям тренуйтеся перед дзеркалом і вже далі практикуйте в розмові з людьми. Вчимося цьому, дівчатка.